Ну що ж, залишився тільки шнурочок. Я беру дві нитки, кожна з яких складається з двох ниточок, і роблю вузлик. Вузликом починаю, вузликом закінчую. Формувати такий шнур дуже і дуже легко. Ми маємо праву ниточку і ліву ниточку. Та ниточка, яка у нас є ліворуч, ми будемо її завжди перекидати від себе на гачок. А ниточка, яка у нас праворуч, будемо накидати на гачок на себе, і її ж, цією ниточкою, ми формуємо петлю, пронизуємо крізь нитку, яка вже є на гачку, пронизуємо її гачком і формуємо просто петлю. Тобто у нас буде формуватися постійна права петля, а ось ліву ми будемо формувати ось таким нехитрим чином. Так як наш виріб має такі нібито умовні дірочки, ну, при формуванні такого візерунку, то через ці дірочки ми можемо просовувати наш шнурок там, де нам це потрібно. Взагалі такий шнурок в'язати дуже просто, він дуже зручний, він не розтягується, він об'ємний, його можна робити з різних кольорів, його можна робити тонким, його можна робити товстим. Просто робіть.